Знаєте, друзі, книга – це більше, ніж просто історія. Це ключ до розвитку уяви, до мислення, а також до емоційного інтелекту, що дуже важливо в сучасному світі. Але в епоху смартфонів і гаджетів, знаєте, книги часто програють битву за увагу нашої дитини. Тож, як можна це змінити? Як прищепити любов до читання так, щоб воно стало не обов'язком, а просто задоволенням? Друзі, продовжуємо розбиратися у темі про наших діток. З нами, нагадаю, Оксана Манзюк, це сімейна психологиня, дитяча психологиня, арт-терапевтка. Друзі, будемо продовжувати нашу тему, нашу розмову, але трішки в іншому руслі. А ще раз вітаємо.
Так.
Продовжуємо з вами розмовляти, можливо, хтось тільки доєднався. Ось знову відкриваємо тему наших діток.
Мгм. Чи справді важливе читання книг для дітей? От що це дає?
Ви дуже класно сказали, що програє битву гаджет і книга, вони тісно пов'язані.
Угу.
І коли я в минулій передачі казала, що коли діти в ранньому віці отримують телефон, отримують цей швидкий дофамін, нічого цікавішого більше існувати не може.
Мгм.
Тому коли дитина народилася, ми вже повинні планувати, які цінності, навики ми хочемо закласти. І якщо серед наших цінностей є те, що щоб моя дитина любила читати книги, ми повинні робити певні дії. І не давати в ранньому віці телефон для того, щоб зберегти оцей зв'язок з книгою, да, щоб зацікавити дитину книгою.
А що означає там давати, не давати телефон? Чи це вже якесь самостійне таке використання, там якісь ігри чи ще щось такого типу? Чи це взагалі про якісь там мультики? Бо дуже часто я бачу, що діткам вже там від одного року вмикають, бо тільки це може їх заспокоїти, наприклад. Тобто це взагалі, в принципі, про смартфони.
Да, ну, тобто це легко батькам.
Мгм.
До 3 років взагалі, там, ну, я не знаю, навіть там в 10 років мого сина немає телефону. І це дуже добре. Тобто він читає книжки, дійсно читає книжки від нудьги.
Мгм.
Якби в нього був телефон, що робити, що робити? Раз взяв книжку, прочитав. Ну, тобто, був би телефон, він би не читав книжки. Тобто це дуже тісно.
Мгм.
І коли ми даємо в ранньому віці телефон, ми блокуємо всю сенсорну систему на розвиток. Тобто дитина не розвивається гармонійно, в неї працює тільки зоровий аналізатор, всі інші не працюють. І така дитина отримує, не розвивається, да, там якісь затримки, якісь проблеми є завжди у психічному розвитку.
Мгм.
Угу. Дуже цікаво, ось як саме практично впливає ось це читання книжок на дитину? Що воно їй дає взагалі в житті?
Мгм.
Читання взагалі благотворно впливає на мозок, формуються нові нейронні зв'язки, і дитина швидше мислить, обробляє інформацію, на пам'ять благотворно впливає. І коли ми читаємо, задіяно дуже багато, 17 областей мозку. Особливо при читанні задіяна лобні долі лівої півкулі. А лобні долі лівої півкулі – це те, що відповідає за програмування, за контроль емоцій, за соціальні зв'язки. Тобто, коли дитина читає, ми ще й даємо такий стимул на розвиток мозку дитини.
Ого. А цікаво, це зазвичай це що? Це художня література, так? Чи яка це література?
Ну, те, що я казала, якщо там у мене, наприклад, велика цінність читання, я багато читаю і я планувала. Це треба планувати, щоб дитина багато читала. Перше, треба оточувати дітей книжками з народження. Тобто вони повинні бачити, чути шурхіт цих книжок. Це як ритуал, вони звикають до цього. Якщо батьки в родині читають. Друге, це вносити читання до режиму дня малечі. Тобто дитина, коли знає там як ритуал, нічний ритуал або вдень завжди, вона звикає те, до чого, що вона знає, що вона з дитинства, да, сприймала. Третє, це може бути відвідування, загальні відвідування крамниць книжкових. Тобто зараз в Києві дуже багато відкривається різних, як витвори мистецтва, кав'ярні, книгарні. І це, ну, настільки ти туди потрапляєш, особливо коли з дитиною ви відкриваєте там кожні вихідні якийсь новий магазинчик, нову кав'ярню, ви заходите, ви дивитеся, які книжки, да, і дитина також звикає до цієї культури. Коли ти собі щось обираєш, дитина собі щось обирає. Це дуже важливо, але це поступово формується з народження, да, тобто якісь одноманітні дії, які ведуть до результату. І от для дітей дуже от такий лайфхак, що діти, зараз дуже багато книжок таких пригодницьких, які видаються серіями. І, наприклад, якщо мій син обирає от одну книжку з цієї серії, то він хоче продовжити. Тобто він тоді заходить в крамницю, я ще таку не читав, я ще таку, і вже він поглинає цю серію книжок. Ще така порада є, є діти от з нашого оточення, діти-блогери, які рекламують, не рекламують, вони читають книжку, тоді знімають рілс і розповідають про цю книжку. І діти набагато більше сприймають інформацію про читання, про книжки від своїх однолітків.
Дуже цікаво, у нас все так розвивається зараз, справді маленькі блогери, які ще читають, які ще щось розповідають, просто неймовірно. І дуже мені сподобалось те, що ви зазначили, що можна прививати, такий підігрів робити з самого-самого раннього дитинства, тому що в сім'ї, де батьки не читають, так, то яким чином вони зможуть привити любов до читання своїм дітям?
Угу. Да. І я ще забула, ще одна порада, якби прийом такий у нас в родині є.
Будь ласка, так.
Тобто кожен читає свої книжки, але є книжки, які ми читаємо вголос разом.
Вау.
Це 15 хвилин один раз на тиждень.
Угу.
Є книжки, серія там біографії відомих людей, Марія Кюрі, ну різні, Стів Джобс, ну тобто там і для дівчаток є. І коли ми читаємо вголос всією родиною, там є запитання до розділу, як вікторина. Хтось один читає, тоді два інших відповідають на ці питання, бали. Тобто це так теж зароджує, да, підігріває і домашню атмосферу, і такий інтерес до читання у дитини виникає.
З'являється. Угу.
Цікаво.
Питання ще таке стосовно впливу, чи може, якщо дитина буде регулярно читати, батьки допоможуть привчитись до цього, чи це допомагає у комунікації з людьми висловлювати свою думку, тому що складається таке відчуття, що це навпаки, якби зазвичай у всіх фільмах так, якось це зображується людина, яка з книжкою, це дорівнює вона не соціалізована.
Інтроверт якийсь.
Так.
Ні, от через книжку, да, дитина вчиться відчувати, і у дітей зараз дійсно недорозвинений емоційний інтелект.
Угу.
Книжки допомагають зрозуміти почуття інших людей і зрозуміти і свої почуття.
Угу.
Да, там книжки розвивають фантазію. Ну, повністю весь когнітивний розвиток залежить від книжки, тому що якщо ця інформація йде, плоска інформація з екрану, мозок її так не засвоює, як з книжки.
Угу. Угу. Угу.
Справді, дуже цікаво. Як зробити взагалі ось сучасні технології, можливо, їх інтегрувати в читання книжок? Чи справді ось це може якимось чином повпливати? Чи є різниця між тим, що дитина бере фізичну книжку там з сторінками і електронну книжку, наприклад? Ось що ви скажете на цей рахунок?
Ну, зараз діти не дуже люблять читати, тому якщо навіть дитина читає, зрозуміло, що електронні книги і зір псують, ну і не так благотворно на мозок впливають, але якщо дитина хоча б слухає там аудіокнижки або електронні версії, ну от з носія електронного, то це вже добре. Тобто ми не пред'являємо високих вимог до дитини.
Угу. Угу. Угу.
Цікаво, цікаво.
Стосовно ще сюжетів книжок, так, жанрів, чи важливо все-таки, що саме читає дитина, чи важливий саме просто процес читання?
Відчувати свою дитину так з раннього дитинства, що їй буде цікаво. Якби ти прощупуєш, що їй буде цікаво, і ти в даний етап їй книжки даєш ті, що їй будуть цікаві.
Угу.
Це дуже важливо розуміти свою дитину.
Мгм.
І оцей переход, етап, коли дитина сама від початку до кінця, там 7-8 років, зацікавити її, да? Зацікавити ми можемо тільки цікавою тематикою, яка їй цікава.
Угу.
Тобто ми допомагаємо, відчуваємо і допомагаємо, що буде, щоб цей внутрішній вогонь розпалити в дитині до читання.
Угу. Угу.
Мгм. Справді дуже цікаво. Мені одразу пригадується ця історія про Бена Карсона, так, якому мама, ось цей лікар з золотими руками, так мама змушувала з братом читати книжки, і ось через те він став нейрохірургом.
Угу.
Справді дуже цікаво. А як стосовно того, як ще можна допомогти дитині читати книжки, можливо, якщо вона обрала для себе щось занадто складне і в неї якось: о, ні, я вже не буду читати, я нічого не розумію, все. От як правильно інтегрувати ось це читання книжок з самого малку, поступово, так, щоб не відбити ось це бажання?
Ну, і ми часто, батьки, недооцінюємо можливості дитячого мозку. Тобто, коли дитина маленька, ми їй даємо дуже примітивну інформацію.
Мгм, мгм.
І якщо давати більш, коли батьки дають більш складну інформацію, підживлюють мозок, вони дивуються, що діти дійсно сприймають складну інформацію. Тобто я пам'ятаю зі свого прикладу, з дитинства сина, йому було 5 чи 4 чи 5 років, ми були на відпочинку, він гіперактивний.
Мгм.
Тобто з такими дітьми дуже складно. І я ввечері він завжди там вимагав, щоб я придумала історію якусь, а я на той час читала книжку «Камінь Дуччо». Це був такий період 1500 якийсь рік, коли во Флоренції був Леонардо да Вінчі і Мікеланджело Буонарроті, і в них таке було змагання.
Мгм.
І я вже не знала, що розповідати. От я главу йому там ввечері розповідаю, там все, що я читала, бо вже не знала. І як же я була здивована, що дитина 4-5 років здатна сприймати цю інформацію.
Мгм.
І кожен вечір він запитував, а що вже той Мікеланджело зліпив Давида? А що там картина? А чому вона опинилася в Луврі, а якщо він її малював в Італії?
Мгм.
Ну, тобто дуже такі складні питання, і ми часто недооцінюємо мозок дитини.
Угу.
Треба давати складну інформацію, навантажувати таку інформацію.
Угу.
От цікаво, зараз порівняла взагалі підбір книжок як для дітей. І зараз те, що я читаю, я помітила, що все, що я обираю свідомо, це зазвичай якась постійно розвивальна література. І інколи я втомлююсь її читати, і взагалі закидаю читання загалом, тому що для мене читання – це лише про якесь навчання. Чи це окей такий підхід?
Ну, треба різне давати, да? Тобто класична література, вона теж благотворно впливає на мозок, вірші, проза.
Угу.
Тобто треба давати всесторонньо розвивати себе.
Угу.
Да? І дійсно, ви замітили, я теж читаю свою літературу психологічну, і тоді, коли вже я втомлюся, мені треба на щось
Угу.
Мгм.
інше переключитися, на
Мгм. Мгм.
Так, просто зауважила, що десь минулого року просто в мене була одна художня книжка, де був сюжет, і десь був опис просто способу життя, там, родини і так далі.
інші книжки.
І я читаю, і здається мені, я витрачаю свій час, на що я витрачаю свій час?
Мгм.
Тобто тут нічого зараз для мене корисного нема, тобто не звикла читати, просто відпочивати, ну просто там уявляти, чи щось.
Мгм.
Завжди якби чекаєш якогось навчання, щоб тебе там якось,
Мгм.
ну, типу, якийсь апгрейд, improve, да, зробити собі.
Мотивувати. Мгм.
Через те, що життя динамічне, і ми все, що пов'язано з динамікою, ми робимо, а все, що там якісь рішення, це повинні бути швидкі рішення, так і з дітьми.
Мабуть, так.
Да? Якщо якась проблема або якесь завдання, щоб дитина читала, тобто ми вимагаємо дуже швидких рішень. А часто в вихованні дітей не буває швидких рішень. Треба монотонно виконувати, йти своїм шляхом для того, щоб побачити результат через декілька років, для того, щоб дитина взяла книжку і почала її читати самостійно, треба закладати з раннього віку і йти от такими маленькими-маленькими кроками.
Мгм. Мгм.
Угу.
Справді дуже цікаво. Як взагалі, на вашу думку, ось зробити читання модним серед дітей? Чи можливо так? Тому що буває, що одна дитина любить читати, вона прям ковтає ці книжки, їй це подобається, а її друзі от навколо думають: ха, та що ти там читаєш? А я тут приходжу додому і комп'ютерну гру граю, і що? І ось ніби ось ці фільми, комп'ютерні ігри, вони набагато модніші, набагато сучасніші, набагато більш поширені, і діти про це говорять, обговорюють між собою, а книжки – це щось таке. От на вашу думку, пані Оксано, чи можливо це зробити модним?
Можливо, і сучасні школи роблять, тобто є різні дні, коли книжкові дні, коли діти там в початковій школі у сина були такі дні, коли кожна дитина приходила зі своєю найулюбленішою книжкою і розповідала про неї.
Угу. Угу. Угу.
І діти тоді слухали і обирали теж, хтось там зацікавив сюжет, і вони залишали ці книжки в школі, і кожен мав можливість взяти і прочитати ту книжку, яку зацікавила. І в школі дійсно є полички книжкові, де діти на перервах підходять, гортають. Тобто зараз уже так пропагується читання, і оці дуже багато в Києві книгарень, кав'ярень, ну, таких цікавих дуже. Якщо туди заходити з дитиною, да, щоб це було якби системно заходити, діти дійсно тоді більше читають.
Ну, правда, все, що ви кажете, це от треба вже з народження дитини взяти собі якби принцип, що своїм прикладом, так що не буде гаджетів до якогось того віку. І це все заради того, щоб не заради мого спокою, як ви казали, так? Звичайно, так спокійніше батькам, коли дитина там не плаче, там маленькі діти, а вони там з телефоном чи з планшетом, вони так хоч цілий день можуть там жити з тими мультиками, наприклад, так? Але коли ми говоримо, що дбати про розвиток дитини, про те, щоб дати якесь майбутнє, якусь зрілість, то це справді дуже класні всі поради. Можливо, наостанок побажання ваше нашим глядачам стосовно, можливо, підсумовуючи навіть дві теми, що б ви побажали?
Ну, я побажала б, як зазвичай я кажу, що розуміти свою дитину, хто вона, яка вона. І коли батьки розуміють, яка дитина, вони знають, що їй потрібно дати в той чи інший момент. Друге, це не пред'являти завищених вимог. Часто батьки, якби діти не виконують не через те, що вони не хочуть, чинять супротив, а вони просто за віком не можуть виконати ці умови. І що стосується домашніх завдань, завжди обирати спокій, родинне тепло чи таку невротизацію, завжди треба робити вибір, що для сім'ї і для дитини буде краще.
Угу. Дякуємо вам, дякуємо за розмову.
Дякую.
От я так слухаю і думаю, так хочеться це все десь собі в таку установку зберегти для майбутніх там дітей в власній сім'ї, тому що ми десь реально легше наслідувати той приклад, який вже був там, чи в дитинстві, чи те, що зараз ми бачимо. Але набагато краще буде вчитися цьому, і всі ваші поради сьогодні дуже влучні.
Дякую.
Дякуємо вам, друзі.
Дякую.
Нагадуємо, що з нами в студії Оксана Манзюк, це дитяча і сімейна психологиня, нейропсихологиня, також арт-терапевтка, тілесно-орієнтована психологиня. Дуже глибоко ми проговорили дві теми, і зараз крайня тема про те, чому варто навчати дитину читати книги, як це взагалі впливає. Ну, Здається, що дуже просто все, але насправді ні. Тому обов'язково послухайте, якщо ви тільки зараз приєдналися, надсилайте своїм друзям, у кого є діти, щоб наше покоління дітей теперішніх могло зростати. Справді, це були діти, які можуть спілкуватися з іншими, можуть підтримати навіть складні теми. Ну і, звичайно, що вони будуть самі процвітати, процвітатиме наша країна.